Дешеві автівки з-за кордону. За майже півтора місяці на Івано-Франківській митниці оформили 327 машин за зниженими ставками акцизу. Це на 19% більше, ніж за аналогічний період у минулому році. При цьому, кажуть у фіскальній службі, динаміка така, що дедалі більше громадян ввозять транспортні засоби.
Спочатку люди були, назвемо так, не переконані, що дійсно можна буде вести, які умови, які вимоги до оформлення документів. Після того, як пройшов певний період часу і люди вже більш детально ознайомилися з умовами, які передбачають пільгове, назвемо не пільгове, а ввезення транспортних засобів за зниженими акцизами, вони почали активніше, активніше купляти ці транспортні засоби.
Нагадаємо, закон, який знижує акциз на вживані транспортні засоби, вступив у дію з 1 серпня. На нього вже давно чекали мешканці Івано-Франківської та Львівської областей. Наразі, за даними митниці, автомобілів преміум-класу ввозять мало, переважно малолітражки. Відтак, переганяючи автомобіль з-за кордону, українці сплачують суттєво менше коштів.
Якщо говорити про акциз, власне, який і був зменшений, то при ввезенні оцих 327 транспортних засобів, про які я згадував, акцизу було сплачено 4,5 мільйони гривень. В минулому році при ввезенні 274 транспортних засобів акцизу було сплачено 14 мільйонів гривень. Тобто спад в 3,2 раз.
При цьому митники нагадують про обмеження щодо ввезення автомобілів. Зокрема, знижені ставки акцизу не стосуються машин, виготовлених державою-агресором, а також транспортних засобів з датою випуску до 1 січня 2010 року. Ольга Рега, Віталій Магалатій, телеканал 402.